Новообраний президент Грузії Георгій Маргвелашвілі офіційно заступив на посаду. Церемонія інавгурації відбулася у дворі старої будівлі парламенту у Тбілісі та тривала недовго – всього сорок п'ять хвилин. На ній були присутні делегації сорока країн світу. Я, президент Грузії, перед Богом і народом обіцяю захищати Конституцію Грузії та незалежність країни. Я в повній мірі виконуватиму обов'язки президента, заявив при інавгурації Маргвелашвілі. Одночасно із його заступом на посаду набули чинності і поправки до Конституції. Вони суттєво скорочують повноваження президента на користь уряду і парламенту. Номінально президент лишається першою особою держави, але фактично тепер нею став прем'єр, який і здійснюватиме внутрішню і зовнішню політику. У Львові виступили за євроінтеграцію. У центрі міста біля пам'ятника Тарасові Шевченку львів'яни зібралися на народне віче із гаслом «Ні московському ярму, так українській незалежності». Під звуки гімну України представники національно-патріотичних сил розгорнули великий прапор Євросоюзу. У такий спосіб висловили волю щодо європейського майбутнього. На акції ухвалили звернення до президента України з вимогою не допустити зриву євроінтеграції. За нього проголосували усі без винятку учасники акції.
У лівійській столиці ввели надзвичайний стан. Тріполі взяли під особливе командування після хвилі сутичок між озброєними бойовиками з одного боку і місцевими мешканцями та урядовими військами з іншого. У п'ятницю демонстрації проти присутності озброєних угруповань у столиці переросли в озброєні протистояння. Бойовики відкрили вогонь по протестувальникам. До заворушень втрутилися урядові війська. Жертвами сутичок стали щонайменше тридцять людей і ще сто тридцять отримали поранення. Після громадянської війни в країні, яка завершилася у дві тисячі одинадцятому році, уряд Лівії залишається під впливом різних озброєних угруповань. Напередодні влада країни вже закликала бойовиків добровільно скласти зброю. Жертвами торнадо в американському Іллінойсі стали щонайменше п'ятеро людей, і ще кілька десятків постраждали. Нині щонайменше сорок сім із них ушпиталені у різних лікарнях штату. Вихідними над Іллінойсом прокатилися, за даними метеорологів, шістдесят п'ять руйнівних ураганів. Швидкість вітру подекуди сягала двохсот сімдесяти кілометрів на годину. У столиці штату Чикаго знеструмленими залишилися сімдесят п'ять тисяч помешкань. На кілька годин закрилися два місцеві аеропорти. Нині циклон рухається у глиб країни у бік західного узбережжя. На його шляху штати Індіана та Огайо.
Авіакатастрофа у Казані забрала життя п'ятдесяти людей. Серед жертв сорок чотири пасажири та шестеро членів екіпажу. Літак Боїнг сімсот тридцять сім, який прямував із Москви до Казані, розбився при посадці. Поміж загиблих українка Маргарита Ошуркова і уродженка України Вікторія Згурська, також син президента Республіки Татарстан Ірек Мініханов. У Татарстані оголошений траур за загиблими. Влада республіки планує виплатити родинам загиблих по мільйону рублів компенсації. Попередню версію аварії, помилку екіпажу або несправність літака у авіакомпанії «Татарстан» відкидають. Тим часом Слідчий комітет Росії розглядає три можливих причини катастрофи: помилка пілотів, погані погодні умови і технічні несправності Боїнга.
Тисячі протестувальників мітингують під парламентом із гаслами «Албанія не смітник». Вуличні демонстрації розгорнулися після того, як албанський прем'єр-міністр Еді Рама оголосив про готовність надати територію для знищення сирійських отруйних речовин. Натомість країна отримає фінансову винагороду. Тим часом світова спільнота переймається тим, як допомогти Дамаску транспортувати хімічну зброю. Норвегія готова направити до Сирії свої кораблі для перевезення небезпечного вантажу. Організація із заборони хімічної зброї зможе виділити десять мільйонів євро на ці цілі. Ще два мільйони надійдуть з ООН. Про знищення хімічної зброї в Сирії заговорили, коли стало відомо про масове отруєння людей поблизу Дамаска двадцять першого серпня. В усьому винили провладні сили Башара Асада. Правоохоронці вишукують і відправляють на депортацію іноземців без віз і документів. Поліція Ер-Ріяду проводить зачистки у магазинах, офісах і місцевих ринках. Нове законодавство, яке вступило у силу на початку місяця, саудівським компаніям заборонило наймати на роботу нелегалів. Таким чином, у Саудівській Аравії борються з безробіттям місцевого населення. Нині воно сягає дванадцяти відсотків. На вихідних у столиці навіть спалахнули заворушення через новий закон. Сотні обурених нелегалів вийшли на протест, який закінчився сутичками із поліцією і смертю двох іммігрантів. Упродовж конфлікту затримано понад півтисячі людей. Заробітчани з-за кордону в нафтовій країні понад дев'ять мільйонів. До речі, в Україні менш ніж за рік кількість іноземців зросла у півтора раза. Вогняним сяйвом можна помилуватися восени та на початку весни.
У цей час на півночі Швеції небо переливається кількома неймовірно яскравими кольорами. Крім фотохудожників, на світлове шоу щороку полюють тисячі туристів. Така кольорова вистава виникає у верхніх шарах атмосфери при бомбардуванні їх зарядженими частинками сонячного вітру. Зазвичай світяться молекули кисню зеленим і червоним кольором або азоту, який сяє синім. З'являється північне сяйво завдяки сонячним сплескам. Спеціалісти прогнозують, що у найближчі два роки явище буде особливо яскравим завдяки великій кількості плям на сонці. Коштовний діамант, який назвали «Рожева зірка», купив Ісаак Вольф, відомий нью-йоркський ювелір, який вирішив перейменувати його в Pink Dream – «Рожеву мрію». За свій рідкісний колір цей камінь став найдорожчим за всю історію торгів. Він єдиний у своєму роді, інших такого кольору та розміру не існує. Камінець видобули в Африці майже п'ятнадцять років тому. На його огранку ювелірам знадобилося два роки. У готовому вигляді коштовність має овальну форму, розміри майже три на два сантиметри, важить близько шістдесяти каратів. Попередній рекорд був встановлений три роки тому діамантом «Рожевий жираф», та за нього віддали удвічі меншу суму. Двоє людей загинуло через вибух на газопроводі на заході Польщі. Ще тринадцятеро отримали поранення, серед них двоє дітей. Інцидент стався в населеному пункті Янков-Пшигодський. Унаслідок вибуху спалахнула сильна пожежа в кількох житлових будинках. Стовп полум'я піднімався більш як на десять метрів. Очевидці розповідають, що уламки від вибуху розлетілися на сотні метрів. Прес-служба Вільськопольського воєводства повідомила, що через цей випадок згоріло більше десяти приватних будинків. За попередньою версією, причиною пожежі став витік газу. Там тривали роботи, газова фірма прокладала нову гілку. Сам трубопровід належить державній компанії Польщі «Газ-Систем». Діти вийшли на мовчазну акцію проти водіїв на підпитку. Гасло протесту «П'яний водій – вбивця». На власноруч виготовлених знаках, яких немає у правилах дорожнього руху, школярі закликали дорослих не водити автомобіль у нетверезому стані. Водії до акції поставилися позитивно. Багато керманичів зупинялись, аби підтримати юних активістів. Як повідомляють у Державтоінспекції Закарпаття, за кермом у стані сп'яніння з початку року в області було виявлено понад дві тисячі таких порушників. Саме на таку категорію водіїв розрахована дитяча акція, яка приурочена до Тижня безпеки дорожнього руху під егідою ООН. Діти сподіваються, що хоча б деякі шофери відреагують на заклики та оберуть безпечний рух.
Після того, як три пари хлопців влаштувалися на роботу у загін спеціального призначення, начальник поліції серйозно замислився про створення такого підрозділу. Нині вони тренуються на узбережжі Азовського моря у місті Ростов-на-Дону. Близнюки зізнаються, що ідея гарна, адже проживши усе життя пліч-опліч, своїм братам цілком довіряють. Також вони добре знають та відчувають один одного. У Росії вважають, що знайшли ідеальних партнерів для ОМОНу.
У свої дев'яносто три британець Джейк Хейк здійснив стрибок з парашутом з висоти трьох кілометрів. Чоловік брав участь у військових діях Другої світової. Утім, наважитись на стрибок було важко. Каже, було настільки страшно, що не міг самостійно зайти у літак. Опанувавши себе, вдягнув на шию мішок із прахом покійної дружини. Коли вона була на смертному одрі, чоловік пообіцяв їй зробити цей стрибок разом і дотримав слово. Принагідно своїм вчинком пенсіонер хоче зібрати грошей, щоб віддячити лікарям, які доглядали його дружину, а зараз допомагають йому. Через соціальні мережі Джек уже зібрав шістсот фунтів. На рожеву доріжку цього року вийшли відомі моделі: німецька актриса Хайді Клум, бразильська супермодель Жизель Бюндхен, а також Адріана Ліма та Алесандра Амбросіо. Хедлайнером фестивалю стала американська кантрі-співачка та акторка Тейлор Свіфт. Поміж ангелів на сцену вийшли рок-гурт Fall Out Boy, британські дівчата з Neon Jungle і американський дует A Great Big World. Спеціально для південноафриканської моделі Кендіс Свейнпол відомий ювелір Мувад оздобив комбінацію, на якій понад чотири тисячі рубінів, сапфіри та діаманти. Коштовностей на вбранні на суму десять мільйонів доларів. Президент та виконавчий директор компанії Victoria's Secret Шерон Джестер Торней радий, що шоу приносить не лише задоволення для глядачів, а завдяки ньому вдається отримати майже один мільйон доларів на благодійність.
У Філіппінах продовжують боротися з наслідками руйнівного тайфуну, що почав руйнувати центральну частину країни восьмого листопада. За даним ООН, під час стихійного лиха загинуло понад чотири тисячі мешканців. За словами Верховного комісара ООН по справам біженців, вже евакуйовано дванадцять відсотків населення. Мешканці намагаються покинути місто, збираючись у аеропорту. Після руйнації цілих міст люди масово вдаються до незаконної торгівлі. До цього їх змушують голод і спрага. У регіоні критична нестача продовольства. А у церкві, яка тепер слугує евакуаційним центром, у місті Таклобан, жінка народила доньку. Щасливий батько дівчинки, можливо, нарече її Йоланда, адже саме так у цій місцевості називають руйнівний філіппінський тайфун.
Міжнародна спільнота активно переправляє на острів гуманітарну та грошову допомогу. До порятунку філіппінців приєднається і Україна. Відповідний указ напередодні підписав президент Віктор Янукович. Таким чином, Київ відгукнувся на заклик Організації Об'єднаних Націй зібрати майже триста один мільйон доларів, щоб допомогти острівній країні подолати наслідки руйнівного тайфуну Хайян.